Всім привіт! Сьогодні у нас важлива і цікава тема – це догляд за жирною шкірою. Але інформація, яку я розповім вам сьогодні, буде актуальною для комбінованої шкіри також, яка схильна до надмірного виділення шкірного сала. Інформація, яку ви почуєте, не є лікарською і несе лише рекомендаційний характер. Ми всі різні, маємо різні стани шкіри, різні типи шкіри, тому не займайтеся самолікуванням, звертайтеся до лікаря-дерматолога. Існує чотири типи шкіри, але, як правило, найбільших проблем доставляє саме жирна шкіра. Тип шкіри змінити неможливо, але можливо підібрати правильний догляд і навчитися доглядати за такою шкірою. Жирна шкіра має свої характерні ознаки. Це наявність видимих широких пор, комедони, чорні цятки і, звичайно ж, жирний блиск. Але в жирної шкіри є і свої плюси. Вона, як правило, груба і зморшки на ній утворюються набагато пізніше в порівнянні із комбінованою чи сухою шкірою. Проте при неправильному догляді надлишок шкірного сала скопичується на поверхні шкіри, що призводить до закупорення пор, появі комедонів, чорних цяток і так далі. Зовні жирна шкіра чимось схожа на апельсинову шкірку. Що робить жирну шкіру жирною? Кількість шкірного сала, що виробляється, визначається безліччю зовнішніх і внутрішніх факторів. Це генетика, гормональний фон, стрес, правильно чи неправильно підібратий догляд, клімат. Влітку, як правило, активність сальних залоз підвищується. Саме тому власниці жирної і комбінованої шкіри відчувають потребу, особливо в літній час, змінити свій догляд на щось легеньке. Напевно, найпоширенішими помилками в догляді за себопрофіцитною шкірою є неправильне очищення і халатне відношення до зволоження шкіри. Цілком природнім є бажання часто і агресивно очищувати таку шкіру, думаючи, що таким чином ти позбудешся від надмірної кількості себуму. Але це хибне рішення. Яка задача себуму? Себум захищає шкіру, він підтримує рівень зволоженості і контролює розмноження патогенної флори. А надто агресивне очищення, навпаки, спровокує компенсаторне виділення ще більшої кількості себуму. Ми трішки переїхали, локацію змінили, сподіваюся, ви не проти, бо тут денному світлу довіряти не можна, особливо в такий час, коли воно змінюється через кожних одну-дві хвилини. Добре, ми зупинилися на тому, що недостатнє зволоження теж може бути причиною компенсаторного виділення ще більшої кількості себуму. Тому що, ну, для чого ж зволожувати жирну шкіру? Вона ж і так жирна, подивіться на цей блиск, хіба їй недостатньо зволоження? Хоча, насправді, під оцим жирним блиском ховається зневоднена суха шкіра. Ми вже згадували раніше, що жирна шкіра являється проблемною саме через надмірну активність сальних залоз. Що потрібно робити? Таку шкіру потрібно себорегулювати. Чим її себорегулювати? Є цинк, ніацинамід, саліцилова кислота і софольянс.
Я зараз все поясню. Почнемо з очищення. Будь-яку шкіру важливо правильно і якісно очищувати. Якщо неправильно це робити, то надлишок шкірного сала закупорить пори і це призведе до появи нових висипань. І друга причина – ось цей надлишок шкірного сала, бруду, декоративної доглядової косметики. Якщо його не змити, то косметика, яку ви нанесете після, не потрапить туди, куди потрібно, і, відповідно, не буде діяти. Занадто багато себуму – це погано, занадто мало – погано також. Ми вже говорили, що основна задача себуму – це захищати шкіру, тому вмиватися до скрипу не потрібно. Таке агресивне очищення навпаки призведе до порушеного захисного бар'єру і ваша шкіра відреагує новими висипаннями або подразненнями. Пауза на поповнення водного балансу. Тому вибирайте м'які очищуючі засоби, ось декілька прикладів, назви шукайте в описі. Також не забувайте про важливе двохетапне очищення шкіри ввечері, яке складається із гідрофільного бальзаму або олії і гель для очищення. Чомусь багато хто думає, що необхідно мати два різних геля, один на ранок, один на вечір. Це зовсім не обов'язково, просто виберіть той гель, який буде вам підходити, не сушити шкіру і на цьому все. Виключення можуть бути лише кислотні гелі, але знову ж таки це не основа, це просто як доповнення до вашого основного догляду. Яка взагалі суть цих кислотних гелів для вмивання? Вони будуть м'яко очищувати, так ніби трішки полірувати шкіру. Ви тримаєте цей гель на обличчі зовсім недовго, декілька секунд, ну як декілька секунд, двадцять-тридцять, і потім відразу змиваєте. Тому все, що ці кислоти встигають робити, це м'яко відлущити шкіру. Тонізація. Як вибрати тонер для жирної шкіри? Якщо ви маєте жирну шкіру, схильну до висипань, то надавайте перевагу тим тонерам, які будуть себе регулювати, зменшувати запалення, заспокоювати шкіру. Це може бути прополіс, центела азіатська, ніацинамід. До речі, чудовий засіб має бренд Нідлі, це тонер, така емульсія із екстрактом гриба альбатрелуса. Що це за софольянс, який я згадувала раніше? Софольянс – це продукт, отриманий ферментацією глюкози і метилового рапса мікроорганізмом Candida bombicola. Має антибактеріальні властивості і зменшує вироблення шкірного сала. Просто ідеальний інгредієнт, якщо можна так сказати, для жирної шкіри. Також власницям такої шкіри варто звернути увагу на тонери із чайним деревом, особливо якщо маєте шкіру схильну до висипань або е, запалень. В даний час ми розбираємо базовий догляд, а потім я вже розповім про активи.
Зволоження. Зволожувати жирну шкіру необхідно, і я вже говорила, чому саме. У виборі надавайте перевагу кремам, які мають консистенцію гелю, флюїду або лосьйону. Жирні текстури, як правило, не сприймаються такою шкірою і можуть зробити лише гірше. В складі можуть бути цераміди, заспокоюючі компоненти, зволожуючі, себорегулюючі. Все по стандарту. Виробники, як правило, вказують на своїх засобах, до якого типу шкіри вони відносяться. Тому ніколи-ніколи не нехтуйте зволоженням. Зараз є просто величезний вибір засобів з найлегшою текстурою для комфортного використання і на будь-який гаманець. Сонцезахист. Тут система така ж, як і при виборі зволожуючого крему. Надавайте перевагу легким флюїдним текстурам, бажано на хімічних фільтрах, які не потрібно оновлювати до восьми годин. Непогані засоби має Dr Ceuracle, Round Lab, iUnik. Якщо хочеться щось подешевше, можна вибрати Missha, теж доволі непоганий засіб. До речі, зараз багато сонцезахисних кремів в своєму складі мають зволожуючі і доглядають, і доглядові речовини, інгредієнти, тому такі засоби можна використати замість зволожуючого крему, особливо в літній час, коли сальні залози працюють активно і вам не хочеться відчувати, знаєте, цю велику кількість доглядової косметики на своєму обличчі. Я так роблю і мені так подобається. І так, ми дійшли до основної частини цього відео – це активи. Давайте почнемо із цинку. Цинк – це просто знахідка для жирної і проблемної шкіри. У косметиці використовують три форми цинку. Це оксид цинку, фізичні фільтри, карбонат цинку і сульфат цинку. Останні два мають відмінності, але в них є спільний знаменник. Вони регулюють вироблення шкірного сала, мають антибактеріальні властивості і зменшують запалення. Цинк можна зустріти у антивіковій косметиці, і це не дивно, тому що він має антиоксидантні властивості і захищає шкіру від вільних радикалів. Його можна спокійно використовувати кожного дня, тому для власниць жирної шкіри однозначно рекомендую. Ніацинамід, як нам відомо, також має себорегулятивні властивості, класно зволожує, бореться із пігментацією, має антимікробні і протизапальні властивості. Для жирної шкіри хороше рішення. До речі, можна зробити комбо, купити ніацинамід, в складі якого буде і цинк. Такі засоби будуть зволожувати, боротися з пігментацією і водночас мати себорегулятивну дію. Засоби два в одному дуже класно підійдуть для жирної і, можливо, комбінованої шкіри, проте не для чутливої або сухої, саме через цинк в складі, який може трішки підсушувати. Тому ті, хто купили продукт від The Ordinary, ніацинамід з цинком, часто жалілися на те, що цей засіб сушить шкіру, а він сушив саме через цинк в складі. Кислоти.
Є декілька кислот на вибір. Це азелаїнова, мигдальна, саліцилова і можна додати гліколеву кислоту. Але я вас прошу не всі разом. У мене щоки червоніють від цього освітлення. Добре, якщо маєш жирну пористу шкіру із закритими комедонами і чорними цятками, то вибирай саліцилову кислоту. Це жиророзчинна кислота, яка просто ідеально підходить для жирної шкіри. Вона глибоко проникає в пори, очищує їх, має антисептичні і себорегулятивні властивості, допомагає в боротьбі із закупореними порами і чорними цятками. До речі, дуже часто я бачила, що лікарі і не тільки рекомендують і приписують ось ці дорогущі пади із саліциловою кислотою від Обаджі, але є бюджетний аналог від Stridex. Не за всі гроші. Не дякуйте. Якщо у вас жирна шкіра із висипаннями, то можна вибрати мигдальну кислоту, але ефекту від неї потрібно чекати трішки довше. Вона вирівняє тон і рельєф шкіри, буде працювати із запальними елементами через свою антибактеріальну дію. Як і саліцилова, мигдальну кислоту потрібно використовувати два-три рази на тиждень і закривати кремчиком через двадцять хвилин приблизно. Якщо ви маєте проблему постакне або активні запалення, то ваш вибір – азелаїнова кислота. Азелаїнова кислота активно впливає на бактерії, які спричиняють акне, вона буде м'яко відлущувати шкіру і запобігати появі закритих комедонів. Цю кислоту можна використовувати щовечора, проте, якщо ви користуєтеся нею вперше, то варто застосовувати правило використання кислот і до неї. Спочатку використовуйте два-три рази на тиждень, а потім вже можна переходити до щоденного користування, якщо вашій шкірі від цього добре. До вашого догляду за бажанням можна додати ензимну пудру, яка буде полірувати шкіру, боротися із відкритими комедонами і підтримувати ваші пори в чистоті. Використовуйте ензимну пудру не більше одного-двох разів на тиждень і сприймайте її як актив. Не використовуйте і не поєднуйте разом із кислотами. До речі, ензимну пудру можна використовувати не тільки якщо ви маєте жирну шкіру. Якщо вам просто потрібно е, м'яко відлущити шкіру, не кислотами, ензимна пудра – це ваш варіант. Я чула таку думку, що ензимну пудру е, дехто використовує, поєднує разом із кислотами або іншими активами, мовляв, це ж просто глибоке очищення шкіри. Проте, якщо є, якщо думки розходяться, то я вибираю завжди безпечний варіант, я про це вам говорила, і я би не поєднувала ензимну пудру разом із кислотами.
Додатково із порами буде працювати глиняна маска. Є, до речі, класний спосіб для того, щоб очистити пори і висвітлити сальні нитки. До речі, ось оце і це, і це не чорні цятки, це сальні нитки і це варіант норми. Добре, про метод. На ділянки обличчя, які ви хочете очистити, наносимо саліцилову кислоту, але не аптечну. І через п'ять хвилин наносимо глиняну маску. Чекаємо п'ять-десять хвилин, змиваємо і в результаті отримуємо чисті пори і висвітлені сальні нитки. Але такий спосіб варто, не варто використовувати більше одного-двох разів на тиждень. Враховуйте і те, що шкіра кожного із нас індивідуальна і запити можуть бути різними. Наприклад, ви маєте жирну шкіру, але порушений захисний бар'єр, то в першу чергу відновіть захисний бар'єр, а вже потім з обережністю повільно додавайте якісь активи. Якщо ви маєте декілька висипань на обличчі, то це не означає, що ви маєте акне. В такому випадку використайте а, точкові засоби. Якщо зібрати все докупи, то а, ваша ранкова рутина може приблизно виглядати ось так. А вечірня рутина ось так. Вам зовсім не обов'язково скупляти кожну баночку, яку я сьогодні показала, і користуватися всіма трьома кислотами, думаючи, що так буде краще. Ні, так не працює. Працює якісний базовий догляд і вже потім активи. Якщо під час перегляду відео у вас виникли будь-які запитання, то ви знаєте, що з цим робити. Пишіть в коментарі, і я дам відповідь. Всім величезне дякую за перегляд, дякую за активність. Побачимося в наступному відео. Бережіть себе і своїх рідних. А ні, ще не все. У мене є до вас невеличке прохання. Як мені покращити свій канал? Можливо, вам не подобається картинка, звук, манера подачі інформації, сама інформація, можливо, щось варто додати, щось варто забрати. Напишіть, які ваші побажання, що б ви хотіли, можливо, більше бачити на моєму каналі, можливо, менше бачити. Я абсолютно адекватно відношуся до структурованої критики. Я це запитую з метою покращення свого каналу, щоб вам, як глядачам, було приємніше мене слухати і дивитися. Тому наперед всім дякую за критику. Побачимося вже дуже скоро.